Служба оперативного реагування міської ради п'ятнадцять вісімдесят запрацювала по-новому. Найперша розмова із мешканцями повністю записується і зберігається в базу даних. До того ж, нововведенням є голосове меню, згідно якого не лише скаржник може швидше пояснити свою проблему, а й оператор більш оперативно відреагує.
Для повідомлення про пожежу або іншу надзвичайну ситуацію натисніть один. Для з'єднання з поліцією натисніть два. Якщо вам потрібна швидка медична допомога, натисніть три.
Оперативна служба, я слухаю вас.
Доброго дня вам. То, то міський голова з оперативної наради.
Добрий день.
Запишіть нашу розмову.
Дуже.
Під час звернень громадян у службу п'ятнадцять вісімдесят автоматично висвітлюється номер телефону, персональні дані та історія звернень.
Якщо до нас поступає вхідний дзвінок і абонент ще не звертався, тобто він не внесений в базу даних, то пишеться в нас абонента не визначено. Ми спілкуємося з абонентом, вносимо його всі дані, і вже буде і база даних, і його звернення, тобто накопичення йде інформації про нього.
У новому цифровому форматі вже зареєстровано понад три сотні звернень. У майбутньому, запевняють у міськвиконкомі, можна буде навіть реєструвати довідки онлайн. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.